Неперевершений Юрій Гудименко написав гарний текст у переддень нашого свята. 24 серпня дві дати в одній – це наш День Незалежності і одночасно це рівно півроку з початку повномасштабної війни. Саме час проаналізувати дещо. Отже, Російська Федерація мала за мету знищення української державності, отримання сухопутного коридору з окупованими анклавами Крим і Придністров'я, посилення своєї ролі у світі, тобто повернення до статусу наддержави. Для того, аби досягнути своїх політичних цілей, Російська Федерація ставила перед армією і спецслужбами такі завдання. Перше – якомога швидше здобути панування у повітрі, тобто знищення наших ПВО та повітряних сил. Друге – розгром українського збройного опору, який вбачався Кремлю хаотичним та коротким. Третє – окупація та блокада столиці, а також захоплення Харкова, Херсону, Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Сум, Дніпра, Черкас, Чернігова, Донецької і Луганської областей. Четверте – пробиття коридору від окупованого Придністров'я через південні області і Крим до Донецької області і території Росії. П'яте – встановлення у Києві чи Харкові маріонеткового уряду на чолі з Януковичем або кимось там, хто погодиться на цю роль. Шосте – зачистка і ліквідація політиків, активістів, ветеранів АТО ООС, журналістів і взагалі всіх, хто буде заважати. Сьоме – урочисте підписання так званої мирної угоди з маріонетковим урядом. Далі починалися б вже політичні завдання на кшталт переконати Захід визнати маріонетковий уряд під страхом позбавлення газу, але то вже не так цікаво зараз. Як легко зрозуміти, Росія не змогла досягти жодної зі своїх політичних цілей, бо її армія не змогла виконати повністю жодну з поставлених задач. Більше того, у процесі вторгнення Росія втратила майже всі можливості для політичного торгу. Українці, яких до війни відверто лякала сама думка про повномасштабне вторгнення Второї армії міра, після перших днів боїв зрозуміли, що не такий страшний чорт, як його малюють на російських телеканалах. А ще зрозуміли, що після ракет, літаків, десантів і танкових колон боятися в принципі вже немає чого, бо вже втрачати немає чого. Чим можна було налякати українців після Бучі? Нічим. Страху не залишилося. Залишилися біль, лють і бажання помсти. Те ж саме відчув і зрозумів весь цивілізований світ. І коли Кремль спробував після серії військових невдач сісти за стіл перемовин і щось там поторгуватися, з'ясувалося, що ставки підіймати особливо нема куди. Немає у Москви сильних ходів. Всі карти на столі, хіба що крім ядерної зброї, але українці вже не реагують на цю погрозу. І світ прямо каже, що наслідки будуть швидкими і катастрофічними для екології в межах МКАДу.
Казка про голого короля була екранізована перед всім світом. Тільки кремлівський престарілий цар, а точніше хворий кремлівський виродок, на відміну від казкового того андерсонівського короля, думав, що він не тільки одягнений, а ще й в підгузку. Результати зрозумілі. Отже, Росія вже програла цю війну. Але і ми ще не перемогли. Ми точно не програли, бо зберегли державність і незалежність, але до перемоги ще далеко. У День Незалежності згадайте про ціну, яку ми платимо щодня. Але без сліз, а так, як треба про це згадувати до перемоги. З люттю і жагою помсти. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!